Українець відзначився голом туру на останній хвилині в європейському чемпіонаті. Реакція Артема Довбика на свій гол та асист у матчі Рома Удінезе. Що сказав в першому своєму інтерв'ю про нападника новий тренер римлян. Повідомили страшні подробиці травми Руслана Маліновського. Михайло Мудрик почув єдину причину, за якою він знову зможе повернутися у склад Челсі. А також який відомий клуб АПЛ підписав контракт з талановитим українцем. Та з ким зі своїх підопічних з УПЛ колись ледь не побився Мірча Луческу. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Новий головний тренер Роми Іван Юріч вперше публічно згадав в діалозі Артема Довбика. Я хочу використовувати Дібалу як правого форварда. Нам потрібна його ліва нога і розумна тактична гра. Він, Довбик та Суле можуть гармонічно грати разом. На мою думку, Паоло не грав у Де Россі виключно через історію з трансфером, який не відбувся. Зараз він може повністю сфокусуватися на футболі і повертатися до гри, сказав в інтерв'ю спеціаліст. Ну і тут слід зауважити, що, як ми можемо розуміти, саме Артема тренер бачить як основного, а це найголовніше. І слід віддати належне, Артем довіру Юріча виправдовує, відгрузивши в першому ж матчі під крилом нового наставника гол плюс асист у ворота Удінезе і принісши вовкам довгоочікувану першу перемогу в сезоні. А ще українця визнали гравцем матчу. Після гри Артем сказав наступне: «Це дуже важливий для нас результат. Він був потрібен нам, щоб повернути впевненість. Мені довелося адаптуватися до нової ліги та нових захисників, які є сильнішими. Грати з Дібалою – це прекрасно. У нас чудовий зв'язок, і я сподіваюся, що зможу знову багато грати з ним». До речі, фанати Роми Юріча поки що все ще не сприймають. Деякі з них влаштовують масові протести і наполягають на поверненню Даніеля Де Россі. Але історія з вболівальниками Роми та Юрічем – це ще квіточки в порівнянні з тим, що коїться у Пауло Фонсеки в Мілані. Джерела пишуть, що у наставника стався провальний старт в новому клубі, і він майже втратив весь авторитет всередині. Почалося все з того, що на презентації його майже ніхто з офісу не зустрів в аеропорту. При першій зустрічі з Ібрагімовичем швед запитав у Пауло, кого він взагалі тренував. А коли клуб підписав Фофану, то Фонсека сказав, що трансферна кампанія завершена, а ось Ібра, що вона завершиться в Мілані лише тоді, коли вирішиться він. Ну і взагалі-то так і сталося, адже клуб влаштував обмін Салемакерса на Абрахама. Ну а ще швед двічі вже збирав гравців Мілану для розборів польоту без попередньої згоди з Пауло.
Стали відомі подробиці жахливої травми Руслана Маліновського. У півзахисника діагностовано вивих суглобу та перелом малогомілкової кістки. На відновлення піде близько 3 місяців. А це означає, що на полі ми його побачимо, скоріш за все, вже аж після зимової паузи. Руслану, звичайно, що побажаємо якнайшвидшого одужання. Але цікаво, хто тепер займе його місце в заявці збірної на осінні матчі Ліги Націй. Бондаренко, Буяльський, Назаренко, Ярмолюк чи ще хтось інший. Михайло Мудрик нарешті зустрів першого тренера в Челсі, котрий не боїться публічно і прямо вказувати на проблеми українця. Цього разу Мареска спробував пояснити, чому саме півзахисник грає рідко за синіх. Як розвивати Мудрика за малої кількості хвилин? Відповідь очевидна – це тренування. Тренування – це єдиний спосіб покращувати гравців. Ми намагаємося покращувати їх усіх щодня, а деякі з них навіть проводять ще додаткове тренування наприкінці. Міша саме один із них. Зараз він не грає, але це не означає, що він не гратиме і в майбутньому. Цитує Мареску «Футбол Лондон». Також є інформація з розташування Челсі, що наразі з українцем дуже плідно працюють над розвитком його тактичних знань. У футболіста є час до зими, щоб суттєво покращити цей компонент. Якщо ж цього не трапиться, то Мудрику доведеться йти в оренду. Повідомляється, що оточення гравця хоче, щоб той або залишився в Челсі, або ж повноцінний трансфер. Оренда, на їх думку, негативно вплине на його статус і лише дасть додатковий шанс конкурентам. Голом в турі в чемпіонаті Чехії відзначився українець Єгор Цикало. Центральний захисник Тепліце поцілив дев'ятку вже в компенсований час. Для 23-річного гравця це був його дебютний гол в Європі. Але, на жаль, він не врятував його команду від поразки з рахунком 3-2.
Hráčů. Sedláček přihrál Jehoru Cikalovi, který.
В Лехії продовжує запалювати український десант. Голами за клуб відзначились одразу і Макс Хлань, і Богдан В'юник. Але це все одно не допомогло Лехії зачепитися бодай за нічию. Чергова поразка і вже 16 місце після 9 турів.
59. minucie Maksym Chłań i co? I piłka w siatce, niesamowite! Lechia przegrywała w Białymstoku 0-1, ale już prowadzi 2.
А ось Владислав Кочергін своєму клубові допоміг. Саме українець відкрив рахунок у матчі Ракова та Заглембе, в якому його команда знищила суперника з загальним рахунком 5-1.
Z tą piłką w pole karne, Koczergin! 1-0, ależ to rozklepali zawodnicy Rakowa, fantastyczne rozegranie Berggrena.
Ударними темпами в Англії розвивається кар'єра Заха Баумана. Український Сколс в 17 років підписав перший професійний контракт з МЮ. І цікаво, що ми все ще не зіграли півзахисника за наші молодіжні збірні. Хоча тренерський штаб і говорив, що діалог з його сім'єю був. Більш того, сам футболіст наче запевнив, що йому такий варіант цікавий теж. Заха порівнює з Сколзом через руде волосся та схожу позицію на полі. Цікаву історію зі свого українського періоду розповів Мірча Луческу. Румун свого часу міг влаштувати бійку в роздягальні з майбутньою зіркою європейського футболу. У мене був конфлікт із бразильцем Дугласом Костою. Ми грали матч із «Зенітом» у Лізі чемпіонів, програли тоді 0-1. Я був дуже злий. І бачу, що після матчу мої гравці, яким було по років 19-20, сміються і жартують. Я підійшов до них і кажу: хлопці, ви що, виграли? І одразу ж помітив, як Дуглас прийняв таку стійку, повернувши кулаки до мене. Здавалося, він боявся, що я щось із ним зроблю, тому я відійшов. Наступного дня я поговорив із ним і сказав, що це моя вина, адже в такій ситуації я не мав реагувати таким чином. Я йому сказав: мені дуже легко відправити тебе до другої команди на рік, але я цього не зроблю, тому що це буде проти футболу. Коста був дійсно дуже талановитим, розповів в інтерв'ю Луческу. Андрій Ярмоленко може піти по стопам інших видатних українських форвардів. Гравець отримав диплом тренера категорії А від УЄФА. А це означає, що хоч у них і є домовленість з Ігорем Суркісем щодо посади спортивного директора, але Андрій не проти і потренувати. Наразі це лише перший крок, адже якщо такі плани є, то треба і кваліфікацію підвищувати, і досвіду десь набратися. Під минулим відео майже всі написали, що чемпіоном УПЛ в цьому сезоні стане «Динамо Київ». Тут навіть «Шахтар» не зміг створити киянам конкуренцію. Здавалося б, що всі вже давно забули про те, що колись в українському футболі був такий персонаж, як Анатолій Тимощук. Але не тут то було. Колишній футболіст віддав підписану футболку на аукціон, виручені кошти з якого пішли в Курську область. До цього Тимощук займав більш мовчазну позицію і вдавав, що навколо нього нічого не відбувається. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.